Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні хочу по вашим питанням пройтися трошки, ну, в коментарях, да, ви пишете. Так, Сергій питає. Пан Сергій, чи будуть удари ракетами зі сторони Білорусі по Львову до кінця січня? Угу. Ми з вами ще ж не дивилися загрози, да, по регіонах. Ну, давайте глянемо. Чи будуть удари ракетами? Чи є загроза, да, в плані ракет зі сторони Білорусі по Львову до кінця січня? Угу. Да, стоїть загроза. Да, і смерть, друзі. Не ігноруйте. До кінця січня ще щось має ще бути. Якусь ще вони готують по Україні. Щось готують. Ну, я подивлюся, я буду робити по регіонам, ну, як я завжди роблю, да, і ми, в принципі, ми вже розуміємо, чи говориться про масований обстріл, чи ні. Так, давайте далі питання у того ж пана Сергія. В якому місяці ми отримаємо PATRIOT і СМПТ, якщо я правильно читаю, да? В якому місяці, давайте я спитаю найближчим часом, а там далі подивимося. Ну, найближчий час, він, як правило, десь там до місяця, місяць-півтора, десь так. Таро не любить строки взагалі. Найближчий час, чи отримає Україна системи PATRIOT? Чи отримає системи PATRIOT Україна в найближчий час? В дорозі. В дорозі. Тобто тут рицар жезловий, він їде. Він їде. Ну, ми чекаємо. Виглядаємо, чекаємо. Є якісь затримки через якусь хитрість, є якісь затримки, але ми чекаємо. Мають бути.
Так, вітаю. Це ви вже спитали, да? Я ж вже подивилася в плані Львова до кінця січня. Так, з приводу Казахстана також є розклад, да, що пішли розмови, що Казахстан може стати наступною країною, на яку Ерефія нападе. Подивіться, є розклад, робила я. Так, пані Світлана питає, скажіть, будь ласка, експерти говорять, що, можливо, Путя піде на південь. Херсон, Миколаїв, Одеса, чи справді це буде? Дякую. Давайте глянемо. Чи готується наступ Ерефії на Херсон? Чи готується наступ найближчим часом? Давайте, да, я дивлюсь найближчим часом. Ой, ой-ой-ой, друзі, я перепрошую. Так буває. Чи готується наступ Ерефії на Херсон? Ну, вони щось собі там можуть збирати, але ні, чи є загроза Херсону? Немає. Немає загрози, вони не можуть. Це, знаєте, от я питаю, чи буде наступ. Ну, от не загроза, а чи буде наступ. Це залякування. Таємно, ні, ну вони можуть там щось готувати, да, там можуть щось якось збирати сили, показувати свою активність, да, по рицарю жезлові, але по луні це момент залякати для України. Чи є загроза? Чи є загроза? Немає, це ілюзія, тобто не панікуйте, будь ласка. Навіть якщо є щось у нього в планах, повірте, Україна готова до розвитку цих подій. По загрозам повторного наступу, да, там на Київ там, чи ще кудись, то я дивилася, да, і навіть якщо він і спробує сюди, ну, він планує, в нього є такі плани, да, от, але там не до того йому буде, не до того наступу, але навіть якщо і буде цей наступ, то вони як зайдуть, так вони і ляжуть. Тобто ви не переживайте, не буде мати успіху тут.
О, давайте от Миколаїв, да, Миколаїв, чи буде якийсь наступ, чи можливий якийсь наступ Ерефії на Миколаїв? Ні. Чи можливий якийсь наступ на Одесу від Ерефії? Там можуть бути провокації в плані Одеси. Що це для Одеси? Для Одеси це страх, от, але все рівно вона під контролем. Під контролем випадає імператриця, тобто це контрольовано. Яка загроза є для Одеси? Давайте я так спитаю. Яка є загроза для Одеси? Ну, це ракети, друзі, це ракети, це обстріли. Це обстріли. Так, давайте далі. Так, це я дивлюсь на час. Угу. Пані Наталя питає про розклади, чому почалась війна в Україні, які події посприяли початку війни і для чого їм наші землі. Відповідь я дала пані Наталі, є такі розклади в мене. Якщо вам також цікаво, можете подивитися там. Ну, доволі такі цікаві. Цікаві розклади. Батальйон Монако. А що це за батальйон Монако, друзі? На секундочку я. Це взагалі хто це? А, державні службовці, впливові бізнесмени, зрозуміло. Ну, давайте глянемо. Які втекли з країни і чекають, а хто ж виграє. Ну, давайте глянемо батальйон Монако. Ох і назва. Що їх чекає, батальйон Монако? Да. Це що взагалі таке? Давайте спочатку, що це взагалі таке? Що це за батальйон такий? Ну, про що він? Про що він, цей батальйон? Батальйон Монако.
Ну, щось там назбирали. Чого? Слухайте, ну, дама мечова випадає по співпраці. Щось там таке, ну, щось там таке є. Ну, не всі, частково, але хтось там тямущий. Що їх чекає? Та не будуть вони ніде, все залишаються на місці. А чого їм страшно? А тому що, чого страшно? Тому що інформація буде про них розповсюджуватися, буде вспливати про них, проявлятися інформація про них буде, розумієте? От тому їм і страшно. Чи якось вони впливають, от мені цікаво, на війну в Україні, ну, чи якось вони допомагають? Чи вони взагалі щось роблять? От в плані війни, да? В плані безпеки там України, в плані допомоги цей батальйон Монако, чи щось вони роблять? Ну, для вигляду. Щось роблять. Знаєте, ілюзія допомоги. Ну, ні, нічого не роблять, взагалі нічого не роблять. Тобто, ну, такі карти, дивіться, і тут ілюзія, да? І тут ілюзія допомоги. Ну, тому, ні, нічого не роблять. Взагалі. При своєму. Залишаються при своєму. В Україні яка в них буде доля? От мені цікаво. А не всі повернуться в Україну, я вам хочу сказати. А ті, хто повернуться, ну, будуть працювати собі далі. Ну що, друзі, хто повернеться, буде працювати далі. Але повернуться не всі. Хтось залишиться там, де й сидить. Ну, тому так. Ну, таке. Цікаве питання. Монако. Ну, це ж треба було, да, так ще й назвати. Ну, добре. Так, чи роблю я особисті розклади? Так, роблю. Мої контакти є під відео в опису. В опису під відео, так. Так.
Про світову змову, знову ж таки, питання, чи щось мені буде за викриття таких таємниць? За таких ні. Знаєте, як не з усіма ж питаннями можна лізти, да, за відповіддю. Тобто, ну, є питання, які не варто задавати. Взагалі потрібно дуже ну, вічливим бути в цьому плані. Це ж не заради просто там любопитства. Да, та інформація, яка нам потрібна задля чогось, ну, я її дивлюся, я розклади роблю, да, вона допомагає нам ну, в житті, допомагає, там, дає нам інформацію, тобто ми ну, або для заспокоєння, або для розуміння, тобто, да, от вона щось з собою несе. Тоді цей розклад, ну, норм, вважається окей. А якщо просто заради любопитства, от як написав мені там один чоловік, що зробіть давайте на Олега Жданова, зробіть розклад, а я подивлюся, чи правда, чи ні. Я потім вам скажу, чи правда, чи ні. Ну, то робіть, я такими речами не займаюся, я з перевіркою не до мене, і аби подивитися, ну, якби ні, мені це навіщо? Ви розумієте, що кожен такий запит, він несе за собою якусь відповідь. Да? Ну, тобто, щось потрібно, ти щось береш, тому ти маєш щось віддати. Тому, аби просто подивитися, ну, якби, мені не цікаво. Якщо вам цікаво, ви дивіться. Так, далі питання. Чи є в Україні замовники війни? Ну, я вам так скажу, є люди, які не замовники, є люди, які посприяли цій війні. І, до речі, це питання я розглядала. Не знаю, може хтось не звернув на це увагу, але питання таке було, знаєте де? Чи могла Україна уникнути війни? Чи, ну, здається, так, в кінці розкладу. От. З приводу влади на той час, от там, де 14-й рік, ну, таке. Ви подивіться, да? От, що показали карти. Це люди не замовники, а ті, які посприяли.
Так, далі, здається, питання такі, що вже, ну, я дивилася. Я ще, знаєте, що хочу з вами розглянути, щоб, ну, не робити окремий розклад, бо він буде невеликий, я сподіваюся. Давайте подивимося з приводу Білорусі. Да? Ті навчання, що там почалися 16-го, це вчора було, сьогодні 17 число. От, давайте подивимося, до чого оці навчання, вони про що. От. Ну, ми інколи переглядаємо з вами загрози, да? Тому давайте і зараз подивимося. Навчання на Білорусі. Угу. Ну і знову, от вона перевертається другий раз. Якась планується дорога. Переїзд. Так, навчання Білорусі, це що? Військові навчання, підготовка. Ой, прямо всі три карти такі, знаєте, ну, серйозні, да, там щось таке прям відбувається конкретно-конкретно. Для чого вони це роблять? Для чого ці навчання? Знаєте, от, ну, по правосуддю це реально навчання. От, просто навчитися, дивіться. Просто дати інформацію, там, показати, зібрати. Тобто, ну, по правосуддю це от якраз момент навчання. Тобто тут не про загрозу для України. А що будете робити далі після цього навчання? Що будете далі робити після цього навчання? Десь відходити, десь відступати. Тобто, ну, тут не про загрозу, тут, ну, момент відступати, виїжджати, кудись переїжджати, чогось чекати. Але це не про, ну, тут про зупинку більше. От бачите, спочатку був рицарь жезловий, да? Тобто, ну, карти ось так лежали. Спочатку рицарь жезловий, потім луна, а потім вже повішений. Тому тут більше про зупинку, тут більше про те, що про спокій. От, тому так. Загроза, давайте перепитаємо на всяк випадок. Загроза для України в плані наступу зі сторони Білорусі найближчий час. Чи є Загроза в плані наступу з Білорусі. Контрольовано все Україною, друзі. Загроза зберігається, вона є, бажання в них є. Але от виходить імператриця, виходить далі закохані, ситуація контрольована. Ситуація контрольована. Тому не створюємо паніку, це наразі головне. Да? От. Тому так. Добре. Давайте ще запитаємо. Я перепрошую, але я вже хочу закрити зараз з цими наступами, да, всі питання. От в плані повторного на Київ я обіцяла, що я передивлюся оцей повномасштабний наступ. Да? Ми колись дивилися з вами, може, тиждень-півтора назад. Давайте ще раз глянемо. Повномасштабний наступ Ерефії на Україну. Чи готує Росія повторний повномасштабний наступ на Україну? Чи готує повномасштабний повторний наступ? Ну, от дивіться, вони планують, планування є, так. Є планування, є бажання, можливо, вони там щось собі збирають, тобто, ну, чимось там займаються. Але потім ситуація буде змінюватися, да? Дивіться, по сонцю. Ситуація буде змінюватися. Тобто, щось там, що там, що це для Росії? У них всередині, от знову не вийде щось, от розумієте, не зможуть. Не зможуть, не буде можливості зайти. Зміниться ситуація, що в них не буде можливості зайти. Що це для Росії? Ну, в них там якийсь удар буде, знаєте, як всередині, якась ситуація буде в них створена. <clears throat> Щось таке ми вже з вами дивилися, да? Ну і на дні колоди четвірка мечова. Тому видихаємо, видихаємо, бережемо свої нерви, бережемо себе і Україну. Я вам дуже... Так, панство, я поки зробила розклад, передивлялася, знайшла ще одне питання, то давайте я його так сюди вріжу і, ну, зараз подивлюся.
Цікавить питання, чи не буде по лівому берегу Херсонщини договорняка. В плані, чи здасть Україна лівий берег Херсонщини? Ні, не здасть. Не здасть лівий, ну, буде деокупація 100%. І причому, знаєте, був же в мене розклад, да, і я говорила, що ця дорога до моря, дорога по морю, да, чи над морем, ну, розумієте, про що я говорю, зараз я відкрию мапу. От коли буде звільнена оця дорога, то це буде як знамення нашої перемоги скорої. Да? Це як така вісточка, що скоро, ну, скоро, скоро перемога. Тому буде обов'язково. Давайте подивимося, чи збирається Україна. Ну, ви спитаєте, да? Ви спитали, то давайте я відповім вам. Чи збирається Україна здати <laughs> лівий берег Херсонщини? Та ви що? Ну, буде боротьба. Ну як здати? Ні. Деокупація лівого зі сторони України. Плануємо, ми плануємо, ми готуємось, тому нічого собі, ну, ви не переживайте, ніяких договорників Україна не збирається проводити з рашистами. Про це не може бути йти мова. От. Всі наші землі будуть нашими. Це на 100%. Одні, може, швидше, другі пізніше, але все рівно зберемо всіх докупи. Все, друзі, тепер точно все. Я перевірила, точно на всі питання відповіла. Я дуже дякую вам за перегляд. Ще раз бережіть себе, друзі, бережіть Україну.